Ми в «Що трапилось» піднімаємо питання дуже різні, в тому числі і питання інклюзивності, наскільки Одеса інклюзивне місто, наскільки воно облаштоване для людей з особливими потребами. І сьогодні ми вирішили поцікавитися тим, наскільки мають доступ в укриття люди з інвалідністю. Це «Що трапилось», як ви вже здогадались, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І згідно наших даних в Одесі 673 укриття. З них облаштовані для людей з особливими потребами тільки 250. Ну от є в нас Одеський національний економічний університет, ми бачимо місце для укриття. Вхід звідси, тобто тут сходи, але виклик персоналу і кнопка. Відкриваються ворота, людина з інвалідністю може зайти в укриття. Це 5 балів, це прекрасно. Ми відкрили мапу міста, намагаємося знайти, де тут є укриття. Так слухайте, тут не просто для людей з обмеженими можливостями, тут для нормальних людей незрозуміло, де укриття. От, наприклад, в нас за картою тут повинно бути укриття. Тут взагалі кодовий замок, тут незрозуміло, тобто в тебе тривога зараз і ти помогіті. Ну, зато тут тера інкогніта. Езотеричний супермаркет. Тера інкогніта – це 100%. Рішельєвська, 18, місце для укриття, ключі знаходяться у сторожа, є номер телефону, є стілець для сторожа. А от для людей, наприклад, на колісному кріселку нічого немає. Немає кнопки виклику, з'їхати, ой, ось так вони навряд чи зможуть. Ну, -1. Сховища, в яких зараз проводять капітальний ремонт, ти хоч одне бачив? Я не бачила. Планується забезпечити все для людей з особливими потребами елементами безбар'єрного середовища, пандуси, широкі дверні пройоми і так далі, тому подібне. Я не бачила ніде, щоб якісь мінімальні, хоча б косметичні проводились роботи, не те, що капітальні. Це все начебто має бути в плані, але план ми не виконуємо. Ще одне на мапі є, а за фактом нема ні укриття, ні пандуса. Ідемо спитаємо. Скажіть, будь ласка, за картою тут має знаходитись укриття. Воно десь у вас чи... Ага, ось, до укриття. Добре, а скажіть, будь ласка, якщо людина, наприклад, з інвалідністю, вона якось до вас потрапить чи вас не пристосовано?
Тільки для наших діток.
Ага, тобто це...
Укриття, навіть не бомбоубіжище, а бомбоубіжище ось туди.
Далі.
Да, чуть-чуть далі.
Тобто укриття тільки для учнів, ми так розуміємо, і тому воно <laughs> значиться на мапі, але ніяких показчиків на фасаді нема. Тобто не для всіх, і тим більше не для людей з інвалідністю.
Таке укриття вказано на мапі десь ось тут на куті, де знаходиться філармонія. Тут до філармонії вже не можна пробитися кілька років, тому що вона вічно в реставрації. Скажіть, будь ласка, а на мапі зазначено, що тут десь в філармонії має бути укриття. Воно тут є? Місце? Дякую. В нижньому фоє місце для укриття, ключ у охоронця на прохідній. Укриття є, але і сходи є. Ну і ми ж розуміємо, що люди з інвалідністю по цих буєраках при будь-якому хорошому розкладі, особливо в тривогу, не проїхали би. Так що ще -1. І ми будемо сподіватися, що всі ці ремонтні роботи, які нам обіцяні, а, Боже, і які повинні трансформувати існуюче укриття Одеси для того, щоб туди був доступ навіть людям з особливими потребами, все-таки настануть. Бережіть себе, це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич.